Сьогодні ми часто з іронією згадуємо про Білгородську чи Воронізьку народні республіки. Мовляв, до майбутнього треба звикати вже зараз. Московити також не сидять, склавши руки, а наближають прийдешнє, будуючи стихійні оборонні лінії та розставляючи зуби дракона навколо власних хат. Здається, вони і справді вірять, що українці хочуть захопити їхні території. А як ви гадаєте, чи нам взагалі потрібна російська земля? І якщо потрібна, то навіщо? Напишіть свою думку у коментах. Звісно, багато хто скаже, що з історичної точки зору не всі їхні території є їхніми територіями. Але ми пропонуємо поставити питання у практичній площині. Зрозуміло, що ми маємо визнавати кордон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, однак його треба зробити безпечним. Адже сьогодні, як ніколи, ми з вами розуміємо, що кордон – це передусім лінія оборони. І головна його функція, щоб одного дня о четвертій ранку колони військової техніки не могли, як ніж у масло, ввійти вглиб території, а навпаки, одразу застрягли на підходах до прикордонних позицій нашого війська. І це зовсім непроста задача, бо якісну оборону можна організувати далеко не скрізь. І перше, що визначає таку можливість, це рельєф. Зрозуміло, що на морі та у повітрі все виглядає інакше. А от на суходолі ідеальною лінією кордону є річка. Чим ширша, тим краще. Наші на одному березі, їхні на іншому. Залишається тільки розставити міни і пристріляти наявні чи потенційні переправи. Непоганою лінією кордону також є гори. Там достатньо взяти під контроль перевали і дороги до них. Ліс теж цілком годиться для організації оборони. Тут питання зводиться до розстановки опорних пунктів на нечисельних дорогах і просіках. Ну і, звісно, вміння нищити ворожі колони, які вздовж цих доріг неодмінно вишикуються. А от найгіршою місцевістю для утворення кордону, безперечно, є рівнина. Гляньте на політичну карту Африки, зокрема на лінію розмежування між Лівією і Чадом, або Суданом і Єгиптом. Їх просто проводять під лінійку по мапі, бо це ж Сахара, де жодну оборону організувати просто неможливо. Але є й другий, не менш важливий чинник у справі надійного захисту, і це люди, тобто місцеве населення. Спробуй створити міцну оборону, якщо тутешні на тебе зизом дивляться і все, що бачать, одразу на ту сторону переказують. А як дати цьому раду? Вивчити місцеві настрої? Воно то, звісно, але кордон – це надовго, а настрої швидко міняються, особливо, якщо над цим питанням адресно працюють. З точки зору комунікації, найкращим кордоном будуть землі, люди з яких традиційно їздять за покупками до друзів та родичів, сватитися, працювати переважно вглиб території, а не на ту сторону до ворога. Тоді вони інформаційними та родинними зв'язками міцно закріплені за країною і так чи інак будуть її патріотами. Але як можна визначити такі землі? Є один спосіб.
Адже українці не перший рік живуть на своїй території, і межа історичного розселення українського народу виникла саме внаслідок таких процесів, а не була накреслена на мапі під лінійку. Інакше кажучи, виходить, що визначальними чинниками проведення надійної лінії оборони на кордоні між державами є рельєф та історія з етнографією. І при тому не кожен сам по собі, а тільки разом. Бо рельєф таки впливає на історію, особливо коли ми говоримо про історію народів. Ну а тепер, озброєні ідеєю та внаслідок цього небезпечні, візьмемося за визначення кордонів безпеки, а точніше лінії оборони від Росії, чи що там від неї залишиться невдовзі. Про що йдеться? Про створення за межами нашого міжнародно визнаного кордону смуги безпеки, а також надійної прикордонної лінії оборони, яка здатна зупинити агресора. Тому для початку ми з вами дослідимо питання рельєфу. Як відомо, суходільний кордон із Росією на сході починається від Азовського моря. Зараз він не спирається на жодну річку і проведений степом Донецької області від моря на північний схід, де врешті аж на Луганщині упирається в річку Сіверський Донець. Події дві тисячі чотирнадцятого року яскраво продемонстрували прозорість такого кордону для агресора, який без жодних складнощів дійшов до Іловайська, оточивши там наші війська. Тобто смугу безпеки треба проводити східніше, вздовж найближчої солідної річки. А найближчою солідною річкою є нижня течія Сіверського Дінця до впадіння в Дон, та сам Дон до Азовського моря. До речі, військові твердять, що нам все одно доведеться виходити на цю лінію і займати позиції на високому правому березі згаданих річок, інакше наші сили будуть дуже вразливими для контрнаступу. Це єдине вигідне місце у приазовських степах для побудови міцної лінії оборони. Тобто нам так чи інак доведеться просувати лінію оборони на схід, адже це диктують особливості рельєфу. На північ від Луганська українсько-російський кордон переходить на лівий берег Сіверського Дінця, а далі відривається від нього, ідучи степом на північ. Тут наша Луганська область межує з російською Ростовською. Звісно, цю ділянку теж доведеться захистити зі сходу лінією оборони на найближчій річці. А найближчою річкою тут виявляється ліва притока Сіверського Дінця Калитва. Одразу попереджаємо, річка не солідна, хіба що знаменита, бо претендує на стару назву Каяла. А саме при Каялі відбулася битва князя Ігоря з половцями, оспівана у слові о полку Ігоревим. До речі, іншим претендентом на назву Каяла є річка Чир, що тече паралельно східніше Калитви і впадає у Дон. За розміром річки цілком співмірні, тобто не надто солідні. Хоча про що це я?
Втричі менша річка Ірпінь стала абсолютно неприступною препоною для російських танків, які рвалися на Київ у березні дві тисячі двадцять другого. Тобто, насправді, Калитва і Чир – файні річки, треба брати. Отже, надійна лінія оборони проти російського агресора може бути побудована східніше нашого нинішнього кордону по правих берегах річок Калитва, Сіверський Донець і Дон. І ще раз нагадаю, йдеться не про кордон держави, а про межі буферних територій, які гарантуватимуть її безпеку. На них відбудує свої позиції українське військо, а може й союзні сили НАТО, подивимося. Але хто залишиться за їхніми спинами? Бо, як ми розуміємо, далеко не все мирне населення кинеться навтьоки, коли побачить озброєних українців. Зрозуміло, що живуть там у кращому випадку ватники, а в гіршому адепти руського міра. Але це сьогодні. Тому варто поцікавитися, з ким місцеві люди традиційно комунікували протягом довгої історії цих земель. На правому березі Сіверського Дінця розташовано два російських сьогодні райони – Таганрозький і Шахтинський. Обидва вони входили до складу Української ес ер ер до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, коли їх відібрали під час так званого обміну територіями з ер ес еф ес ер та Білоруською ес ер ер. Ми розповідали про це докладно у сюжеті «Чому кожен метр такий важливий». А до того тут була розташована найсхідніша Яланецька паланка війська Запорозького. Тобто традиційно ці землі лежали в українському світі. З правим берегом пониззя Дону трохи складніше. Там стоїть стара столиця війська Донського Старочеркаськ і новіша Новочеркаськ, символізуючи належність до земель війська Донського. А проте треба пам'ятати, що цей самий Старочеркаськ заснував у тисяча п'ятсот шістдесятому році старший війська Запорозького реєстрового Михайло Вишневецький. Там постала військова база для контролю торгового трафіку річкою Дон, яка мала компенсувати чисельні невдалі спроби захопити багатий турецький порт Азов. Це було приблизно тоді ж, коли військо Донське отримало грамоту про державне визнання від московського царя Івана четвертого Грозного. Донці тоді мали свій центр трошки вище за течією у станиці Роздори. Звісно, спадковим донським казакам буде невдобно, що їхні старі столиці разом з новою Ростовом-на-Дону опиняться під українським контролем. Але треба ж колись відповідати за участь ряжених казаків у нападі на Україну, звірствах та грабунках на її землях. Ну а якщо постане все-таки незалежна Донська Народна Республіка, кордон буферної зони можна буде, ну, з міркуванням ввічливості і відсунути трошки північніше, на річку Тузлов, хай собі тішаться тими своїми столицями. Тузлов, до речі, річка калібру Ірпеня, а витоки його знаходяться на Луганщині, тобто все виглядає досить органічно і функціонально. Та й досвід мирних стосунків з військом Донським у нас є. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому донці підписали з гетьманською державою договір про визнання незалежності одна одної та відсутність територіальних претензій.
От вам приклад конструктивної геополітики, коли географія та історія дають відповідь на гострі питання сьогодення. А все тому, що ви на каналі імені Тараса Григоровича Шевченка. З вами брат Капранов, і перш за все ми традиційно дякуємо тим, хто допомагає робити нові дослідження та знімати відео нашим шляхетним благодійникам. Імена і позивні тих, хто підтримує нас регулярними пожертвами на платформі Патреон, ви бачите отут. Якщо хочете приєднатись до цього шляхетного кола, перейдіть за посиланням під відео і оберіть собі програму підтримки, яка не виглядатиме занадто обтяжливою. А ще можна підтримати канал одноразовою пожертвою. Реквізити гривневої картки і валютних рахунків також знаходяться під відео. Ну і, звісно, книжки. Чи знаєте ви, що хрещеною мамою каналу імені Шевченка є книжка «Мальована історія незалежності України»? Бо саме під час її створення ми навчилися перетворювати набір історичних фактів і дат на лаконічну сюжетну розповідь, яка легко вкладається у голові і стає прекрасною основою для подальшого формування історичного світогляду та ерудиції. Крім того, книжка створює яскраві візуальні образи історичних подій, помістить карти, портрети головних героїв та навіть комікси. Зараз ми пропонуємо вам її видання із символікою каналу імені Т Г Шевченка на обкладинці. Така книжка прислужиться вам також як сувенір або подарунок. Ну а якщо ви чи майбутній власник книжки цінує автографи авторів, ми залюбки надпишемо її саме для вас. Тільки зазначте це у замовленні. Його можна зробити за посиланням під відео. І не забуваємо, навіщо ми з вами тут зібралися? Точиться війна. Інформаційний фронт сьогодні не менш важливий, ніж військовий. Тож не забуваємо, що наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Ну а ми поглянемо, куди далі на північ іде кордон України. І побачимо, що на межі Воронезької області він різко повертає на захід. Для оборони це невигідно, бо лінія пролягає поперек річок. Тож ми не маємо іншого виходу, ніж після Калитви провести кордон берегом Дону до першої притоки, яка тече із заходу. А першою такою притокою є річка Тиха Сосна, яка проти течії веде нас із Воронезької області до Білгородської. Річка невеличка, дуже схожа за розмірами на Ірпінь. А він, ми вже згадували, дуже добре прислужився нам як лінія оборони. Тож проведемо кордон зони безпеки правим берегом Тихої Сосни, який приведе нас до її витоків, що знаходяться неподалік відомої річки Оскіл, яка починається у Білгородській області, а впадає в український Сіверський Донець. Тут нам не вдалося знайти зручної річки вздовж українського кордону, але Сіверський Донець має там досить густу сітку приток, які сусідять вже з сателітом Десни – Сеймом. Той тече дуже зручно зі сходу на захід і приводить до Курської області. Утім, пропонуємо зупинитися і з'ясувати, куди історично тяжіло населення земель вздовж окресленого нами кордону.
А землі ці мають назву, правильно, Слобожанщина. На нашому каналі є відео про її історію, але його перегляд варто залишити на десерт. А поки подивіться на карту полків Слобідської України. Навіть землі на правому березі Дону входили до складу найсхіднішого Острогозького, Слобідського або ж Черкаського полку. Не кажучи вже про решту земель навколо річок басейнів Сіверського Донця і Дніпра, на яких стояли Ізюмський, Харківський, Охтирський та Сумський полки. Нагадаємо, що ці полки як автономні адміністративні одиниці було утворено у середині сімнадцятого століття. Устрій скалькували з полкової системи Гетьманщини. Але слобожанські полки гетьману не підкорялися і взагалі не мали над собою єдиної центральної влади. А проте, коли у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році скасували полковий устрій Слобожанщини, усі ті землі увійшли до складу, увага, Слобідсько-української губернії. Зверніть увагу, Слобідсько-українська – єдина губернія Російської імперії, яка від заснування мала у назві слово «Україна». Нагадаю, що йдеться про вісімнадцяте століття. Це інформація для тих, хто щиро вірить, що Україну у двадцятому столітті створили Ленін та австрійський генштаб, а також для тих, хто вважає наші східні землі ісконно руськими. Тож можна зробити висновок, що побутові комунікації людей, які населяли цю майбутню смугу безпеки, історично були спрямовані вглиб нашої території. А тому існують реальні шанси на їхнє інформаційне приєднання до України майбутнього, ну хоч би на рівні буферу. Але візьмемося малювати смугу безпеки далі. А далі лежить басейн великої річки Десна, притоки якої утворюють густу сітку. Із побудовою лінії оборони в таких умовах буде багато клопоту, однак справу суттєво полегшують густі ліси, бо саме там починається Полісся, яке простягається на захід аж до польського кордону. Територією Полісся проходить і український кордон із Білоруссю, але ми залишимо його на майбутнє. А поки поглянемо на історію земель у басейні Десни на північ від кордону з Україною. Історія цих земель відома з тисяча дев'яносто шостого року, коли відбулися згадані у літописах напади на тамтешню фортецю Стародуб, що входила до складу Чернігівського князівства. На початку тринадцятого століття згадують вже про удільне Стародубське князівство, а згодом землі навколо починають звати Стародубщиною. Під час монгольської навали Чернігівщина, а в її складі Стародубщина, довели, що ліси – прекрасна лінія оборони, особливо проти степовиків. Тож ці землі відбилися від Золотої Орди і увійшли до складу Литовсько-Руської держави, яку часто звуть просто Литвою.
Саме зі Стародубщиною пов'язана перша повчальна історія так званого «хорошого русского» в Україні. Як відомо, Литовсько-Руське Велике князівство було об'єктом постійної агресії з боку Московії. Тому, коли до великого князя Олександра Ягайловича у тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому році прибув московський опозиціонер князь Семен Можайський і попросив про притулок та фінансову допомогу, господар радо пішов на зустріч. Він без вагань видав біженцю український паспорт. Що, не було тоді паспортів? Але навіть якби були, то неодмінно видав би. А так наділив того землями Чернігівщини для, так би мовити, прогодування. Ну а вдячний князь Можайський рівно за рік повернувся під руку московського князя, тільки тепер вже разом із пожалованими йому українськими землями. Щоб відвоювати їх аж за сотню років Петрові Конашевичу Сагайдачному довелося штурмувати Москву. У нас про ці події є окремий матеріал. тисяча шістсот сорок восьмого року Богдан Хмельницький утворив у складі гетьманської держави Стародубський козацький полк. Після розправи з Гетьманщиною у кінці вісімнадцятого століття Стародубщина потрапила до складу Чернігівської губернії. За результатами Берестейського миру у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому стала частиною У Ен Ер. А до складу Ер Ес Еф Ес Ер ця земля потрапила тільки у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Тобто ми з вами сміливо можемо твердити, що для населення цих земель органічною столицею є зовсім не російський Брянськ, а український Чернігів. І після припинення російського зомбування наступні покоління можуть бути цілком лояльними до України. Отаке у нас із вами намалювалося дослідження рельєфу на кордоні із Росією. Але уважні глядачі, мабуть, вже почали писати, що ми забулися про Крим. І правда. Утім, це не забудькуватість, а свідомий вчинок, бо у відео нам потрібен своєрідний діджестив чи то десерт, тут у кожного свій смак. Усім відомо, що Крим має тільки водні державні кордони, і їх має бути захищено в інший, ніж на суходолі спосіб. Однак є виключення, одна невелика ділянка. Я зараз кажу про Керченську протоку, бо завширшки вона має лише п'ятнадцять кілометрів, і це робить цілком можливим повторення сценарію дві тисячі чотирнадцятого року. Висадки військового десанту з іншого берега. Ну, звісно ж, жодного кримського мосту не буде, ви ж не сумніваєтеся в цьому. До чого це я? А до того, що Україні обов'язково потрібна суходільна зона безпеки і надійна лінія оборони навкруги Таманського півострова. Тож давайте пошукаємо найближчі до нього річки. І далеко ходити не будемо, бо зовсім поруч розташована дельта Кубані. Звісно, вона надто близько, щоб утворювати зону безпеки, тому проведемо лінію по Кубані, вона буде опорою для захисту з півдня. Тепер залишилося знайти водну препону на схід від Тамані. Кубань – річка хитра.
Бо тече зі сходу на захід і має лівий високий берег, з якого до неї впадає безліч гірських річок Кавказу та Передкавказя. А от на правому степовому березі притоки відсутні від слова геть. Тому найближчий східний кордон – це притока не Кубані, а Дону, річка Манич. Вона протікає з півдня на північний захід між Кубанню і Ставропіллям. А головна її притока Єгорлик несе свої води з чистого півдня і має витоки зовсім поруч із річищем Кубані. Настільки близько, що між річками біля міста Невінномиськ прокопали канал і з'єднали два річища. У цьому місці має змикатися смуга безпеки України. Ну а лівий берег Єгорлика, а згодом і Манича, приведе нас туди, звідки ми починали свою розповідь, до нижньої течії Дону, тільки тепер лівого його берега. Можливо, будете сміятися, але саме на ці землі Кубані дві сотні років тому переселила запорозьких козаків Єкатерина Друга. Зрозуміло, тих, які не стали тікати від російського погрому за Дунай, а пішли їй служити. Українські козаки отримали тоді від імператриці власну адміністративну автономію – Чорноморське козацьке військо, кордони якого приблизно збігалися з лініями, що ми їх зараз накреслили. Обов'язково колись зробимо про ці події докладне відео. А зараз нам вистачить розуміння, що місцеве населення має українські корені. Воно навіть донині зберігає українську мову для маскування, називаючи її станичною або кубанською балачкою. Отака от безпекова зона у нас із вами вийшла за результатами дослідження рельєфу та історичних зв'язків населення цих земель з Україною. Але, як ми домовилися із самого початку, найкращим доказом зв'язку якоїсь території з Україною є факт проживання там українців. Звісно, сьогодні в Росії українці оголошені нацією, якої не існує. Але це ще квіточки. Товариш Сталін, наприклад, їх, тобто наших предків, взагалі голодом морив, а на місце заморених перевозив московитів з інших губерній. Тож ми спробуємо знайти найбільш ранні етнографічні дані щодо земель, про які йде мова. Як відомо, перша етнографічна карта наших земель з'явилася у тисяча вісімсот сорок восьмому році. Це був етнографічний атлас Європейської Росії, який склав випускник Харківського університету академік Петро Іванович Кеппен. Атлас було створено на підставі даних церковного та поліцейського обліку. Робота абсолютно пекельна, але нам із вами вона не придасться. На жаль, автор мапи вважав українців, білорусів і росіян одним народом. Втім, як не розрізняв між собою і племена фіно-угрів, різних тюрків і латишів з литвинами. Цей недолік успадкувала і етнографічна карта слов'янських народностей, яку у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році видав картограф та генерал Міхаїл Міркович. А от наступна етнографічна мапа, видана у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році етнографом і також генералом Олександром Ріттіхом, видається цікавою.
Бо українців від білорусів і росіян автор відрізняє. На карті не можна не помітити результатів виселення з українського низу та Криму козаків, ногаїв та кримців. Але нам це не завадить, бо землі, які нас цікавлять, розташувалися східніше, і виселення їх майже не зачепило. Помилуйтеся же східним кордоном розселення українців, який намалював Ріттіх. Правда, дуже схожа на результати наших із вами досліджень. Але Ріттіх також спирався на поліцейсько-церковний облік, ну хіба що додав до нього дані з оглядів офіцерів Генерального штабу. Тобто його карта не дуже точна. Проте ці дослідження підштовхнули державну машину імперії у напрямку вивчення складу власного населення. І результатом став перепис, проведений у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Ми вже робили сюжет про нього. Однак отримані дані надихнули не лише нас, але й картографів Російської імперії. В результаті обробки даних перепису з'явилась мапа «Українська територія у Європі», яка була розміщена в брошурі українського географа професора Степана Рудницького «Україна і українці», виданій у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році в Австро-Угорщині. Тут ви можете помітити, що ми з вами були дуже скромними і часто навіть не дійшли у своїх дослідженнях східного кордону розселення українців. Ні, звісно, існували і більш сміливі роботи. Приблизно тоді ж у Львові у видавництві «Вісті з Запоріжжя» вийшла яскрава поштова листівка «Мапа України». Там і Дон весь український, і навіть Волга. Але від листівки не можна вимагати занадто багато. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році майбутній міністр внутрішніх справ з У Ен Ер, а тоді ще видавець і журналіст Лонгін Цегельський видав історично-політичну розвідку із дуже актуальною й досі назвою «Русь Україна. Московщина, Росія». Там було вміщено карту майбутньої держави Україна, тобто земель, на яких ця держава мала постати. Помилуйтеся східним кордоном і порівняйте з нашими розробками. Пан Цегельський був куди сміливішим. Є ще дуже цікава робота із назвою «Загальна карта України тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року». Зладив М. Дячишин заходом і накладом часопису «Свобода» органу Українського народового союзу в Америці. Тут ми знову бачимо степовий коридор на Каспій, який дає зрозуміти, що до наукових даних ця карта має дуже опосередкований стосунок. Проте того ж тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року згаданий вже професор Рудницький видав дуже докладну карту, яка явно спиралася на результати переписів. На ній світло-помаранчевим кольором позначені території, де українці складають більшість по відношенню до інших народів. Поверх автор провів лінію державного кордону, яку він пропонує встановити. Але ми критикувати таку пропозицію не будемо, адже це питання тогочасної політики. Ну а кордони українських земель тут дуже нагадують нашу лінію оборони, проведену відповідно до особливостей рельєфу.
Саме цей критерій і не дав нам перебратися на лівий берег Дону і Кубані, землі яких також частково числилися за українцями. Утім, всі згадані карти створили українці, і це цілком може викликати підозру, що вони домалювали собі трошки земель. Тому останньою пропонуємо роздивитися роботу німця, історика Дітріха Шефера, видану також у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Помилуйтеся, дуже схоже на Рудницького, чи не так? Певно, обидва використовували ті самі джерела. Але німця звинуватити у упередженості вже ніяк не вдасться. Отже, вітаємо! Ми з вами щойно довели, що ефективна лінія оборони від божевільного східного сусіда лежить саме по кордону земель, на яких традиційно проживали українці. Ми вже зауважили, що це означає. Місцеві шляхи комунікації підштовхують жителів прикордоння більшість свого спілкування спрямовувати вглиб території. Саме комунікація визначає кордони розвитку народу та дозволяє йому формуватися, розвиватися і відроджуватися як єдина нація в єдиному інформаційному просторі. А нам із вами хіба не треба розвиватися і відроджуватися? Тож знімайте і дивіться, пишіть і читайте, спілкуйтеся і навіть мовчіть українською. Тримайте порох сухим, зброю чистою, а розум гострим. І не шкодуйте вподобайок по кожному, воздасться по лайках його.